На що він готовий заради ваших стосунків? Давайте будемо дивитися, на що він готовий заради ваших стосунків і чи готовий. Тобто це, знаєте, про те, щоб людина дійсно діяла, а не просто там розмовляла, казала, тренділа і т.д. і т.п. І давайте ми подивимося, який він. Який він. Людина закорінілий такий, знаєте, консерватор. Він може повчати інших, він може розповідати про те, як варто поступити в якійсь ситуації. Це не означає, що в нього на це немає прав. В людини є досвід, гарний досвід, можливо, не гарний досвід, але він ним ділиться. Понімаєте? Тобто, от ця людина, ну, консерватор в тому сенсі, що, знаєте, от як я привик, так воно і буде. Він може слухати там музику 80-х, до прикладу, да? Він може бути старший за вас, але це людина, яка, ну, блін, може вас дуже багато чому навчити насправді. Тут є чому повчитися, понімаєте? Ну, тут, понімаєте, тут не про класний досвід. Не про те, як я там, не знаю, знаєте, тут про емоції, не про те, як прожити в шлюбі 100 років, і я тобі зараз розповім, тому що я це пройшов. Ні, це про якусь дупу в стосунках, про складний емоційний період, в який він прожив, і він може ділитися цим досвідом, да? Він може розповідати, тобто він міг пройти розлучення, тому що він дізнався, що в його дружини є інший, понімаєте? Тобто подивіться на цю карту, як вона це яскраво демонструє. Он там письмецо принесли, понімаєте? От, окей. Я не можу сказати, що це людина з розбитим серцем. Та ситуація його не прибила, вона його не вбила, вона його зробила мудрішим. На що він готовий заради вас? На що він готовий заради вас? Він готовий на більше, ніж вам скаже. Отут такий момент, що тут людина буде мало, скоріш за все, розмовляти, і ви будете в ахері, коли він вам допоможе, коли він там приїде, поміняє кран, понімаєте, коли він скаже, переїжджай до мене, навіть якщо ви з іншого міста, навіть якщо ви з іншого країни, понімаєте, тобто людина готова на дуже багато, бляха. Ну тут, звісно, такі, знаєте, дівчатки, ви отхватили просто джекпот. Дивіться. І лицар жезлів, і король мечів, і імператор. Тобто людина, яка в собі буде поєднувати дію, слово, документи і я подумав, я сказав і я зробив. Він готовий майже на все.